І ось продовжую я далі. Дали мені зелене світло, я проплатив картою. Є спеціальна така карта для переходу Монблана і Frejus. Ну, ось так воно все це далі виглядає. Зараз будете бачити все на свої очі. Ну, довжина цього тунелю, ось написано, дванадцять тисяч вісімсот шістдесят метрів. Це на е, кілометр трохи довше, ніж е, Монблан. Ну, ось так ось, шановні мої, е, бачите, як зайшов у цей тунель. І ось ви зараз побачите оці сині вогники. Це для того зроблено, щоб відстань між машинами була на відстані між синіми вогниками. Ну, це десь займає приблизно сто п'ятдесят метрів. Отака от. Ну і далі отак ми їдемо, а вже виїжджаємо, заїхали в Італії, а виїдемо вже у Франції. Так що тут ми казали у Італії buongiorno, а там будемо казати bonjour. Все. Так що задавайте питання, пишіть, що, як подобається, не подобається канал. Ну і які є там, може, питання, буду радий вам відповісти на все це. Добре, давайте, бувайте, на зв'язку.